Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний ніжний тортик. Бісквіти за цим рецептом виходять неймовірно пухкенькими та високими. Також покажу, як приготувати неймовірно смачний крем, який підійде ідеально не лише для такого тортика, а й для будь-якого іншого. Дуже ніжний і дуже смачний. Також, друзі, не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Ставте свої вподобайки та обов'язково діліться думками у коментарях. І для початку приготуємо бісквіт. Беремо п'ять яєць, всипаємо сто п'ятдесят грам цукру і збиваємо міксером спочатку на малих обертах, далі на високих, доки маса не посвітліє і не збільшиться в об'ємі. Я збивала приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Далі додаємо сто п'ятдесят грам борошна. Обов'язково його просійте, щоб бісквіт вийшов пухкеньким. І ось такими обережними рухами знизу до верху вмішуємо лопаткою борошно. Виливаємо тісто до форми. У мене форма двадцять шість сантиметрів. Дно я застелила пергаментним папером та змастила форму вершковим маслом. Гарненько все розподіляємо для того, щоб бісквіт у нас вийшов рівненький. І будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Також роблю точно такий самий другий бісквіт. Так як в мене форма двадцять шість сантиметрів, я роблю два бісквіта, щоб тортик був більш вищим. Якщо у вас форма менша, можете зробити один бісквіт та розділити його на декілька частин. Для крему беремо два яйця, три столових ложки цукру, дві столових ложки борошна і все це гарненько перемішуємо. Після цього вливаємо п'ятсот мілілітрів молока. Знову все перемішуємо та кладемо на плиту. На маленький вогонь варимо крем, обов'язково постійно помішуючи до загустіння. Також беріть каструлю з товстим дном. І коли вже видно сліди від вінчика, коли крем уже загус, можна вимикати плиту. Все, знімаємо його з плити і залишаємо, щоб він охолонув. Далі беремо вісімдесят грам м'якого вершкового масла. Просто перед приготуванням дістаньте його з холодильника, щоб воно трішки розтало. І збиваємо міксером одну хвилинку. Далі вливаємо триста мілілітрів згущеного молока і знову збиваємо міксером дві-три хвилинки. В кінці додаємо охолоджений заварний крем і збиваємо. Заварний крем додавайте поступово. Все це гарненько перебиваємо міксером. І все, друзі, наш крем повністю готовий. Ось такий, дуже такий повітряний, ніжний і дуже смачний він у нас вийшов. І доки ми готували крем, наші бісквіти вже спеклися. Друзі, подивіться, які красиві вони вийшли. Дуже-дуже пухкенькі, дуже ніжні і дуже повітряні. У мене форма двадцять шість сантиметрів.
І вони вийшли доволі таки високими. Я два бісквіта також розділю навпіл, і в мене вийде чотири. Якщо у вас, звичайно, форма менша, можете спокійно готувати один бісквіт, випікати і розділити вже його там на стільки частин, скільки вам потрібно. Все, далі готуємо шоколадну глазурь, беремо сто п'ятдесят грам білого шоколаду, вливаємо п'ятдесят мілілітрів молока і варимо це все на паровій бані, топимо. В кінці додаємо п'ятдесят грам вершкового масла і все, друзі, наша глазурь повністю готова. Також вирішила додати до тортика мармелад, а точніше мармеладні цукерки. Розділяю їх на три частинки. Також, друзі, можете додати сюди зефір, буде дуже-дуже смачно. Все, починаю формувати тортик. Викладаю мармеладки лише на перший нижній бісквіт. На кожен бісквіт я викладаю приблизно чотири-п'ять столових ложок крему. Старайтесь класти побільше, тому що ці бісквіти вони дуже такі пухкенькі, дуже повітряні і вони дуже-дуже гарно просочуються, впитують в себе крем. Тому чим більше крему, тим краще. Все, зверху поливаю тортик шоколадною глазур'ю. Також можете зверху прикрасити тортик мармеладом та зефіром. Буде дуже-дуже гарно і дуже ніжно. Все, друзі, наш тортик повністю готовий. Він навіть у мене не просочувався. Одразу його ріжу, тому що він дуже-дуже м'якенький і дуже-дуже ніжний. Ріжеться просто як по маслу. Він вийшов просто неймовірний на смак, дуже-дуже смачний, ніжний і солодкий. Друзі, якщо ви полюбляєте більш мокрі бісквіти, при формуванні тортика полийте трішки бісквіти молоком. Все, обов'язково приготуйте цей рецепт, вам точно сподобається. Усім смачного, усім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.